Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом смачного печива. Нам знадобиться два яйця. Так як у мене домашні яйця, в них можуть бути такі ось вкрапинки, ми їх прибираємо. Додаємо сто двадцять грам цукру, сто грам меду. Мед вже кристалізувався, тому треба прикласти зусиль, щоб його розмішати. Перемішуємо до ось такого стану і додаємо сто грам олії. Також добре перемішуємо. Нам потрібно додати чотириста грам борошна, і до борошна я додаю одну чайну ложку розпушувача. Перемішуємо і додаємо до наших жидких інгредієнтів. Добре вимішане тісто ми кладемо до холодильника на десять-п'ятнадцять хвилин. А тим часом готуємо штрейзель, хоча раніше ми називали просто булочка з крихтами. І так, нам знадобиться п'ятдесят грам борошна, п'ятдесят грам вершкового масла, сімдесят грам цукру. Все добре змішуємо. Розділяємо наші крихти порівну і до однієї частини ми додаємо помелені волоські горіхи, а до іншої частини додаємо цедру одного апельсина. Також нам ще знадобиться білок одного яйця. Формуємо кульки з тіста, їх треба трішки сплющити. Вмочуємо спочатку в білок, а потім в крихту. Штрейзель може залишитись, і його можна покласти до холодильника, для пирогів, наприклад, і для наступного разу.
Випікаємо це печиво при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. А я вирішила приготувати таке саме печиво, але вже шоколадне. З інгредієнтів беремо все так само, окрім борошна. Його нам знадобиться триста п'ятдесят грам і до нього додаємо ще п'ятдесят грам какао-порошка. Повний список інгредієнтів я залишу під відео. А далі ми робимо все так само. Дуже мені подобається поєднання смаків шоколада з апельсином. Спробуйте, дуже смачно. Дякую всім за увагу. Смачного!